Bună ziua, dragi frate meu! Astăzi este duminic. І вас знову вітає інженерно-технічний будівельний спецназ Дінорашул Заставна! І знову ми займаємось програмуванням. Eu vreau să arăt ceva pentru voi. Але зараз я хочу передати палкий привіт генерал-полковнику айтішних військ Буковинського краю Володимиру Чернецькому, одному із самих найкращих і потужніших програмістів нашої Чернівецької області і нашого краю, а також міністру оборони айтішних військ Чернівецької області Тарасу Ганичу. Він так само стоїть на одному тому самому щаблі, що Володимир Чернецький. I hope that you understand me when I speak to you. I want to show anything for you. І так, шановні, а зараз безпосередньо переходимо до програмування. Я вам хочу показати, як я допрацював свої коментарі, що вони в мене лишаються в адміні і в базі даних, а для всіх інших користувачів мого сайту вони будуть відсутні. Також вчора я працював над таким поняттям, як повнотекстовий пошук. Мені казали, що на це треба було потратити місяць-два, але на превеликий мій подив я це зробив за годину. Я робив спочатку за допомогою нативного звернення до бази даних, за допомогою фасада, але в кінці кінців перейшов до Eloquent ORM. Але саме головне, що я навіть попробував Query Building, де я використовував таблиці і звернення до таблиць. DB, 4 крапки, table, назва таблиці і так далі. Ну, зараз я вам хочу це продемонструвати. Так, шановні, сьогодні неділя, Домінік, тобто Sunday по-англійськи, тобто неділя. Ну і дивимося, це мій сайт, і тут, бачите, в мене поки що три статті. На цій сторінці, друга сторінка, ми можемо перейти, побачити четверту статтю. Раз. Так, і дивимося, що це за четверта стаття. О, про військову агресію проти України. Ну і тут у нас є, от бачите, це категорія. Ми можемо зробити більше. Ну, дивимося, от вчорашні категорії — це правильний підхід у викладанні математики. Це написав я, Вадим Костинюк. Так, у нас є Василь Йосипович Радиш написав основні теореми диференціального числення. Так, але давайте про Молдована. Василь Миколайович Молдован, тут йому нагрубив Василь Йосипович Радиш. Заходимо сюди. Так, і дивимося оці коментарі, що тут написано. Щось ви гоните якусь пургу, Василь Миколайович, якщо краще займаєтесь вільною боротьбою і не тягніть свиней за яйці. А Василь Миколайович Молдован відповідає Василю Йосиповичу. Ви мене вже, Василь Йосипович, дістали зі своїми свиньми та посадкою дерев у нашій Заставнівській міській раді. Так, а давайте, цікаво, кого, чий коментар видалимо? Молдована Василя Миколайовича чи Радиша Василя Йосиповича? Ну ми його удаляти не будемо, тому що один шедевр, що другий. Так, і тому ми йдемо от сюди, авторизація, коротше, заходимо в адмін. Я вже пароль, логін мій, я вже зареєстрований як адміністратор. І, відповідно, от заходжу в панель адміністратора. Бац! І ви бачите, тут тільки я зареєстрований. І я авторизувався. Ми йдемо, нас цікавлять коментарі. І ми зараз шукаємо, які тут є коментарі. Так. Ви мене... Це Молдован Василь Миколайович відповідав, да? І це так само. Ну, цікаво, давайте ми зробимо так, один і другий, так, всі коментарі Молдована Василя Миколайовича, коротше, ми зробимо так, щоб їх не було. Unpublished. О, в адміні вони в мене є, в базі даних вони в мене так само є. О, зараз вам покажу. От бачите, Молдован, Василь Йосипович, справжній заставнівський геній. І ви мене вже, Василь Йосипович, дістали зі своїми свинями. Так, тепер ми переходимо сюди. Знову йдемо сюди. Ну, так, переходимо на ті статті і зразу дивимося. Так, коротше, це розділ математики. Розділ математики, тут якраз дві статті про правильний прихід, основні теореми. О, стаття Молдована. Ні. Коротше, навпаки, я попутав, я вибачаюсь. Коротше, ідемо сюди. 10 цікавих фактів про фізику. Так, є. Ідемо сюди і дивимося, от бачите, а статті Василя Миколайовича вже немає, тільки є Радиш. Радиш@ком він пише. Щось ви гоните якусь пургу, Василь Миколайович, краще займайтесь вільною боротьбою і не тягніть свиней за яйці. А Василь Миколайович, бачите, йому не сподобалося, що він написав свій коментар, і він удалив його. Або, наприклад, якщо би був адміністратор Василь Йосипович Радиш, то він удалив його. Ну, це дрібниці. Так, вчора от я працював, от бачите, у мене є текстовий пошук. Я от тут вбираю слово, от в мене є 4 статті. Так, зараз повертаємося сюди. От у нас є 4 статті. Ну і нам треба, наприклад, Знайти слово, да, наприклад, підхід. І подивимося, скільки є, де є оце слово підхід у цих статтях. Підхід пишемо. Підхід. Підхід. Так, де буква Д? Так, ано, є, приблизно. Так, і натискаємо, наприклад, оце Enter. Бац. І от бачите, тільки в одній статті у нас є оце слово підхід. От ото, підхід. Так, давайте ми зараз якусь другу статтю візьмемо. Давайте от слово війна, да? Так само тут у нас є про війну стаття. І пишемо. Війна, да? Бац. О, і бачите, ні одної статті у мене про війну нема. Так, ну, а що ж у нас тоді є? Давайте ми от зайдемо на любу статтю. Коротше, у нас є що тут? Заходимо далі в адмін. Коротше, ми самі напишемо слово якесь. Авторизуватись. Так, давай сюди, бляха, що воно так довго? Вхід. Вхід, і давайте у нас є от записи. Раз, пішли в записи і дивимося. Коротше, у нас є про військову агресію Росії проти України. Давайте ми от натискаємо Edit. І у нас, наприклад, тут нема слова, а ми напишемо таке слово. От, хронологія подій. Цікаво, хто автор. Подивимося, хто автор. О, Тарас Ганич, бачите? Ну, Тараса Ганича ми лишимо. Ну, можемо ще написати отако Тарас Ганич. І, коротше, співавтор. Співавтор у нас буде Володимир Чернецький. Володимир Чернецький. Чернецький. Так, є. Є у нас, отак і лишаємо. Коротше, ми це так і збережемо. Так, а давайте якесь слово. Коротше, Ганс. О, давайте буде слово Ганс. Ганс. З маленької букви. І бачите, тільки в цій статті, тому що я думаю, що в тих статтях отакого слова, як Ганс, немає. Так, вибираємо категорію. Так, категорія яка? Фізика. Про війну, коротше, так. І натискаємо. Тут у нас публікувати, щоб воно було у нас запубліковано. І перейшли сюди. Тепер знову йдемо в MyBlog. Шукаємо, наприклад, переходимо от сюди. І дивимося, набираємо це слово Ганс.
Ганс. Ганс, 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 де буква Н? О, є оце слово. І дивимося. О, бачите, і саме ця стаття. От бачите, Тарас Ганич. Розкриваємо цю статтю. І дивимося, де у нас є Тарас Ганич, і отут має бути це Ганс. Але де ж це слово Ганс, блін? Коротше, треба його шукати. І знайшов це слово Ганс. Бачите, отут Ганс. Ну, я можу потім зробити так, щоб оці слова всі підкреслювались, але це я зроблю згодом. Саме головне, що я досягнув своєї цілі і зробив це. Так, якщо піти в PHP Storm, отут, бачите, в мене є форма, де я повинен ввести емейл і отримати цей емейл. І над цим я сьогодні буду працювати. Хоча сьогодні Домінік, Sunday, неділя, але ми повинні це зробити. Так, а цю форму я зараз вам покажу ще сюди. І щоб ви побачили, де в мене має бути електронна почта, а це йде в футері. Ось. От бачите, вибираєте електронну почту, повідомлення, так само потім натиснете Enter, і це повідомлення повинно прийти на електронну почту. Над цим сьогодні я буду працювати. А наразі інженерно-технічно-будівельний спецназ Діно Рашел Заставна вам дякує. Mulțumesc frumos cu atenția cu voastră. La revedere, pe curând, dragi frate meu!